Готельно-ресторанний комплекс «KIDEV» і відгук від тревел-експерта Аліни Савчук, власниці туристичної агенції «SAPPHIRE TOUR».
Заміський комплекс KIDEV – це справжній зелений острів для поціновувачів комфортного відпочинку поблизу Києва. Парк-готель має вдале розташування, а саме в 15 хвилинах їзди на авто від межі міста, а також 20 хвилинах від міжнародного аеропорту України Бориспіль. На території комплексу розміщений основний ресторан з 6 залами, окрема літня площадка, зона барбекю і зона котеджів, а також одно- та двомісні номери. Головний ресторан ідеально підійде для святкування самих найважливіших подій, а також проведення свят в колі найближчих друзів. Маленьких гостей порадують відкритий майданчик на свіжому повітрі в зоні альтанок, міні-зоопарк і дитячий ігровий клуб. В теплу пору року дітлахи можуть насолодитися активним відпочинком на батутах, а також взяти в оренду велосипеди або самокати. Родзинкою резиденції є контактний міні-зоопарк, де дітки власноруч можуть погодувати тваринок. На момент нашого відвідування були лише декілька курочок та півник, але я думаю, що до повноцінного літнього сезону він поповниться і іншими звірятами. Дитячі розваги та відпочинок – одне з цікавих заходів, які пропонує заміська резиденція KIDEV. На території ресторану знаходиться триповерховий лабіринт, дитячий ігровий зал, де з дітками займається аніматор, а по вихідним ще й кілька нянь. Малюків чекають тематичні заняття, розвиваючі ігри та майстер-класи. Вартість участі 120 гривень за годину з дитини. В парк-готелі KIDEV гостям пропонують елегантні номери та розкішні котеджі в оточенні парку. Номери оформлені в класичному стилі та оздоблені килимовим покриттям підлоги. Кожне помешкання оснащене кондиціонером, плоским телевізором та окремою ванною кімнатою. Всі котеджі мають повністю оснащену кухню. Вашій увазі пропоную розглянути двоповерховий делюкс із сауною площею 135 квадратних метрів. Також хочу зауважити, що при бронюванні даного номеру сауна надається на 2 години безкоштовного відвідування, плюс кожна наступна година 400 гривень.
На території готельно-ресторанного комплексу KIDEV розміщені два футбольні поля, три тенісні корти, більярд та настільний теніс. В готелі також організовуються велосипедні мандрівки та прогулянки верхи на конях. У ресторані подають страви української та грузинської кухні, а також гості можуть повечеряти на терасі або відпочити у винному льосі. Тож, підсумовуючи наше відвідування, хочу сказати, SAPPHIRE TOUR рекомендує і чекаємо вас в парк-готелі KIDEV.